Дорогий отець Отче Василю, скажіть, якщо мій гріх е, аборту прощений, а ми з чоловіком несемо вдвох цей гріх, то йому буде прощено тільки коли він теж покається. Я добре розумію, якщо не покається, то гріх на ньому. Є гріхи, які ми робимо самі, а є гріхи, які ми робимо вдвоє. вдвоє. І гріх учинений, це кожен, хто до нього є причетний, рівно ж так само має каятися. Гріх аборту – це не є тільки гріх жінки. Це є гріх і чоловіка в тому числі, бо тому що, як мінімум, дитина була не запланована, а коли вона зачалася, не готові її прийняти, і хто би як не, не заставляв, винувати чоловік і жінка, ну як винувати? На них відповідальність, так? На чоловікові і жінці. Вступаючи в відносини статеві чоловік із жінкою, повинен зразу розуміти, що внаслідок статевих відносин народжуються діти. А якщо діти не бажані, то тоді це буде ваша відповідальність убивства власних дітей. І аборт – це є е, трошки більше, як, як, як убивство, бо тому що коли йдеться про вбивство, то ти вбиваєш якогось там е, ну, людину, яка тебе рознервувала, яка тобі заважає і так далі. А тут йдеться про власну дитину, то воно трохи, трохи більше зачисляється. І тому в аборті мають каятися обоє. І якщо жінці прощено, а чоловік не кається, то гріх за ним залишається. Однозначно. Якщо ми розглянемо інший варіант, коли дівчина так собі легковажної поведінки, десь гуляла, з'їздила, і потім раз і вагітна. А от від кого точно не пам'ятає і не знає. Навіть не знає, кому претензії пред'явити. Якщо вона зробить аборт, той, хто є батько, він буде нести на собі тягар убивства. Навіть якщо він того не знає. Тому це є дуже велика відповідальність. Ну і відповідно існує Божа справедливість, що як би ти там не крутив, не хитрував, все рівно за гріхи прийдеться відповідати. А якщо ти не знаєш, навіть не догадуєшся про гріх, то рахуй, що диявол попрацював хорошо. До тебе був посланий диявол <laughs> з вищого світу. Да.
Так здурить, що ти навіть не будеш відчувати, що ти згрішив. Це значить, над тобою попрацювали дияволи вищої категорії. Йдемо далі. Так, слава Ісусу Христу! Побачила відео про Акафіст до Всецариці. Чи можна попросити його для людини, яка страждає депресією? Людина час від часу ходить до церкви, свідомий, розумний, був дуже активний, але підходить осінь, і людину як замінять. Ну, бувають, <clears throat> бувають, як вони се називають, ті сезонні заострення. Як правило, чому так буває? Це когось там весняні, когось осінні, але є і зимові, є і літні, це не обов'язково, там, що це іменно якась осінь. Це мається на увазі, що людина е, іменно в цей час мала якийсь особливий стан. Це обов'язково, не обов'язково може, може бути поганий, це навіть може бути добрий, що добрий спомин і усвідомлення, що більше цього не буде, людина може е, втрачати рівновагу і виходити, як ми кажемо, в депресію, так? Заходити в якусь депресію, е, або ще гірше, навіть плюс до... Бо якщо з депресії не допомогти вийти, то далі слідуючий крок – це суїцид. І апатія, а далі вже суїцид. І тому, е, і тому, як ви бачите людину сумну, як ви бачите людину ображену, з головою опущеною донизу, яка не спілкується, подай руку. А може вона по дорозі в депресію, і їй складно. Тому що найбільше людину вражає і принижує те, коли вона, ідучи по дорозі з кимось, по дорозі життя, я маю на увазі, втратила його, або втратила віру в нього, або втратила довіру. Неважно що, але це дуже людину травмує і ображає. Найперше, не ображайте нікого. І не думайте, що ваші слова не такі вже і страшні. Часом прості слова. Навіть лиши мене в спокою. Навіть такі слова можуть стати початком серйозної глибокої депресії, апатії, а в кінці і суїциду. Як ознака того, що ти відкинув людину, яка, для якої ти був дорогий, яка тебе любить, яка тебе дуже цінить, а ти взяв і відкинув так легковажно.
Тому поняття, тому що осінь приходить, це значить восени, як правило, <laughs> дуже яскраві відбуваються такі перипетії, коли, знаєте, студенти закінчилися канікули, і вони приходять на навчання. Але за час канікулів дещо помінялося. Хтось почав зустрічатися з іншим, хтось від когось відмовився. І, як правило, для студентів осінь – це такий період серйозних психологічних травм. Першим ділом закінчилися канікули, другим ділом помінялися якісь відносини. Хтось почав зустрічатися з кимось іншим. І тому, як правило, осінь дуже багато є і оспівана в піснях, і студентських, і під гітару, і все інше. Це якраз, якраз осінь, тому що вона отака осінь. Так що я думаю, що під час депресії саме головне, щоб хтось був поруч. Просто будьте поруч. Запевніть людину, що при любих обставинах ви завжди будете поруч. Я думаю, що це буде саме найкращим лікуванням. А акафист до Всецариці обов'язково, обов'язково молитися бажано з тим, за кого ви молитеся. Якщо не виходить, то тоді самі.